Що немало важливо, любили випити каву Франко і Грушевський.
І Франко у відповідь, адресуючись о люнатикові, не соромиться й не бридиться назвати його назвати, ну, що всі вони, згадує мавп таких, як ти.
Та, я б мужів з вас повиводив, навіть з мавп таких, як ти.
Вона дуже популярна, і вона була читаною, вона була важливою, але це написано після Джойса і Пруста.
І це є штука, я не пхаю тут ідеї
Мабуть, вони от не надто ну, не були аж так шанобливими, щоб вона до них завжди приходила. Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Підтримуйте нас на Patreon, підтримуйте нас на Ютубі, допомагайте якось поширенню українського контенту, це дуже важливо. Ми мусимо обстоювати своє, ми мусимо говорити про своє. І сьогоднішня наша розмова про тих, хто, власне, може найбільше, принаймні найраніше, зробив дуже багато для модернізації самого українського літературного простору. Отже, перша українська модерністська організація, перше українське модерністське угрупування «Львівська молода муза», та сама молода муза, яка витворила власний міф, яка посприяла появі багатьох дискусій. Ось молода муза з'явилася ніби всупереч, її не мусило би бути. Вона з'явилася всупереч обставинам, всупереч усьому в нашій культурі.
в нашій культурі. Але, з іншого боку, це загальноєвропейський тренд. І от Богдан Рубчак, український професор в університеті Чикаго свого часу, написав оцю статтю «Пробний лет», і він там дуже чітко показує, що це є закономірне поширення символістського руху, модерністського руху. І так само, як ну, вслід за проклятими поетами, вслід за Верленом, Рембо, від Бодлера до Верлена і Рембо, далі молода Бельгія, молода Німеччина, молода Польща. Ну, у нас специфічно так, бо бездержавність, напевно, і от молода муза. Так, молода муза.
Зрозуміло, що вони добре собі здавали справу з тим, що відбувається в молодій Польщі. В Кракові ми знаємо Василь Стефаник, як це не дивно, от Василь Стефаник дуже близько дружить з Станіславом Пшибишевським.
Ну і Пшибишевський приїжджає у Львів, так, а Лепкий, один з молодої музи, приїжджає, потім викладає в Кракові, тобто це зв'язки.
І ось в Кракові так. Це зв'язки, звичайно, молода муза має тісні зв'язки, врешті всі вони вчились як не в Кракові, то у Відні, і багато про це знали. Отже, якщо вірити Петру Карманському, котрий написав ці пригарні спогади про українську богему, то Молодої музи би не було, якби не львівські кав'ярні, він воліє називати їх каварнями. І от в каварні «Монополь», яка тоді була біля нинішнього пам'ятника, ну, тоді так само біля пам'ятника Міцкевича, от там збиралися поети, тому що каварні були дешевими.
Ну, тут є ще момент, тому що так, це 906, 907 до 9 року, 906-909 рік.
Ну, «Молода муза» існувала від 905 чи 906, як там рахувати, до Першої світової війни, коли все.
І так, в цій кав'ярні так само, що немало важливо, любили випити каву Франко і Грушевський. От тоді вже був літературно-науковий вісник. Вони дорогою з редакції розходилися додому, але заходили туди, там були газети.
Так.
Причому львівські каварні конкурували, в кого кращі газети, в кого свіжіші газети, швидше з'являються.
Так.
Там були газети, їх можна було читати і випити кави. От, власне, я переконаний, що молоді поети приходили туди перш за все поконтактувати з панами-редакторами, тому що можна було ж так і в журнал потрапити.
Це теж правда.
От, і там оці спалахували дискусії, там найвідоміші з-поміж молодої музи, бо там їх по-різному можна, по-різному когось зараховують і так далі, але точно там Петро Карманський, точно там Василь Пачовський, Богдан Лепкий трошки старший, Остап Руцький, Михайло Яцьків, так, тобто вони всі там збираються і між собою так вони спілкуються, п'ють цю каву і так.
Михайло Яцьків. Ну, до кави була знаменита Чорна Індія.
Чорна Індія, коктейль, якого достеменно ніхто не знає, власне, ну, його рецепту, хоча, можливо, це просто кава, в яку доливали абсенту, менше чи більше. Ну, Франко цим не займався, так само, як і
Ну, там і була все-таки цей алкоголь ніби був полинівкою, так пише Карманський.
та, по-різному можна трактувати. Але Франко, от він пив якраз чай, там, наскільки я читав, знаю, от, і це, певна, якась навіть речовинна <laughs> дискусія. І вони по-різному дивились на мистецтво. І це був вже такий виклик. От Франко втручався в їхні дискусії, він весь час намагався, власне, якось їх ну, навернути на, як йому здавалося, істинний шлях, врятувати їх від цієї деградації, ну, тому що він уявляв собі, що це нервове письмо, воно, ну, а в Карманського перші збірки там «Пливем по морю тьми», «Стеки самогубці», так, тобто це такий декаданс, ну, символізм, декаданс, таке знесилене письмо. Пачовський, значить, ці розсипані перли, і він постійно плаче в своїх поезіях над нещасливим коханням, Це, ну, от зовсім не те, що хотів Франко, хоча це цілком вписується в його, значить, зів'яле листя, <laughs> в це парадигму уявлень зів'ялого листя, тим не менше він то відкидає звинувачення в декадансі, які є в біса декадент, але намагається їх від цього віднадити. І це певна дискусія про те, як хто бачить літературу.
Ну, тут є ще одна проблема. Я якось згодна з тими дослідниками, їх багато, і Соломія Павличко про це писала, і Григорій Грабович писав. А проблема молодої музи була в тому, що в них не було дуже доброго поета. Все-таки вони себе прокламують модерністами, вони себе прокламують символістами. Але ця лірика кохання, всі ці нещисленні дзюні, гані, вони досить наївні, як на контекст європейського символізму. Все ж таки,
Ой, ну якщо Верлена почитати, звичайно, Верлена є геніальні тексти, але деякі його тексти дуже в тій самій річищі тому самому.
ні, так я не проти, але все-таки, ну, дзюні гані було забагато, і римування все-таки Пачовського і Карманського не було аж таким модерновим, ну, навіть як на тодішню українську поезію вже.
Ну, це так.
Тому Франкові їх було легко з одного боку поборювати, але з іншого боку Франко їх поборював не тому, що вони погано римували, що в них було не надто модерне римування. Отут пригарний цей сюжет про появу, з приводу появи вірша «Декадент», дуже важливої для вірша, який такий важливий для осмислення всієї тої епохи. Отже, Франко, якого там 1896 року Франко раптом видає збірку, яка цілком, знову ж таки, збірку «Зів'яле листя» не надто оптимістичний, особливо порівняно з його першим, з його каменярами чи гімном, не надто оптимістична назва. Так більше того, вона ж має, ну, фактично підзаголовок «Стеки самогубці», так що теками самогубці гралися вони обоє з Карманським. І ось.
Там із записок самогубця.
Ну, але, яка різниця, але мотив той самий. Отже, Франко, власне, постав таким собі декадентом, чому ні? І тут критик Василь Щурат, близький до молодої музи, ще один із завсідників того самого монополю, Щурат, я думаю, радісно потираючи руки, пише цю статтю, рецензію на «Зів'яле листя», в якій зараховує Франка до декадентів.
Я думаю, я не можу це стверджувати, але мені здається, що молода муза була би рада мати Франка в своїх, мати такого патрона, мати такого репрезентанта.
Такого патрона, так?
До речі, вони потім, вони були самі десь трошки розуміли, що вони, ну, не мають тої яскравої зорі, може, найталановитішим серед них був все-таки не поет, а прозаїк Михайло Яськів, як на мене, бо Яськів писав добру прозу, інша справа, що він потім кидає її. Так ось вони ж потім роблять своєю такою іконою Ольгу Кобилянську, але це подальший сюжет.
Так, і Остап Луцький спеціально їде до неї.
Так ось я про цю полеміку навколо Франка з молодою музою, бо вона дуже, ну, дуже, дуже специфічна і дуже, врешті-решт, цікава. Отже, з'являється стаття, в якій Франка назвали декадентом. Ну, на тоді слова модернізм і декаданс вживалися як цілковито синонімічні на початку, на рубежі століть. Ну, якби Бодлера назвали декадентом, він би, мабуть, не образився, правда?
О, ні, він би тішився, звичайно.
Він би тішився. А я про що? А Франко натомість образився і пише, починає виправдовуватися і пише оцей по-своєму знаменитий, бо його потім ввели на довгі роки в українську шкільну програму і пояснювали багатьом поколінням школярів, що от Франко не любить цих декадентів, насправді все складніше. Отже, Франко з одного боку виправдовується. Я декадент, це новина для мене, ти взяв один з мого життя момент, і слово мудре пригадав та вчене, і Русі возвістив ось декадент. Що в моїй пісні жалі, білі, туга, це лиш тому, що склалось так життя, та є в ній, брате мій, шанута друга, надія, щастя, радість, нечуття. Ну, добре, з цим можна погодитися, але мене найбільше в цьому вірші вражає от одна з фінальних строф. Франко – це Франко, який дуже добре чує дух часу, Франко, який сам пише все-таки достатньо декадентські тексти, причому не лише про поезію, а й про прозу можна говорити.
Лелі Полель, декадентський текст.
Та, абсолютно, ну, а «Сойчине крило». І ось Франко, як людина програми, що називається, є оця у них з Лесею Українкою в листах оця розмова про, теж по-своєму знаменита, про те, що українські поети мусили бути дітовбивцями, вірші мої не написані діти, знамените Франкове, отже він скручує голови своїм віршем, бо треба працювати для програми. І ось тут так само, який є декадент, я син народа, що вгору йде, хоч був запертий в льох, мій поклик щастя, боротьба, свобода, я є мужик, пролог, не епілог. Ну це вже цілковите заперечення модернізму і декадансу. Я є мужик, отже, народництво старе добре, ну а пролог не епілог, отже, віра в поступ, віра в прогрес, хоча модернізм вже цієї віри зрікся, і хто як хто, а Франко це добре знав.
Каменярі.
Далі більше, молодомузівці не лишаються в боргу, і Остап Луцький, який виступав таким Таким своєрідним програмним таким речником молодої музи. Правда, це ось.
Ну і організатором
Остап Луцький пише цей маніфест «Молода муза», текст, який виконував роль маніфесту, скажімо так. І ось Луцький під псевдонімом О. Лунатик, Люнатик в тому правописі, та пише фактично такий цикл епіграм, і одна з них Іван Храмко.
люнатик.
Ну і це Іван Храмко, всі і адресат цього тексту так само пізнали, звичайно ж, Івана Франка. І Франко у відповідь, адресуючись О Люнатикові, не соромиться й не бридиться назвати його назвати, ну, що всі вони, згадує, мавп таких, як ти.
Так, я б мужів з вас повиводив, навіть з мавп таких, як ти.
Отже, мавпи, куди вже гострішої полеміки, що не відміняє того, що каву в монополії вони продовжували пити інколи разом. І очевидно, що коли так глянути з ширшої перспективи, то не Франко був правий в цій дискусії. Вони не мали такого таланту, як Франко, але вони краще відчували, до чого воно йде, правда?
З іншого боку, це дуже парадоксально, тому що коли почалися, ну, Франко помирає в 1916-му, почалася Перша світова, сформувався легіон українських січових стрільців, перша така воєнізована одиниця українців за довгі роки після від Мазепи в нас не було, ну там якісь мали бути козацькі полки часів, значить, вторгнення Наполеона і Котляревського, це не дуже відбулося.
Котляревську.
І от така перша бойова одиниця, фактично всі молодомузівці опинилися в січових стрільцях. І є принаймні один вірш авторства «Молодої музи», який ми досі дуже добре знаємо.
Я би сказала, що навіть два, але давайте про перший.
Це «Ой у лузі червона калина» Степана Чарнецького. Власне, майже одразу стає піснею, майже одразу стає таким неформальним гімном легіону січових стрільців. І зараз ми розуміємо, що це суперпатріотична пісня, яка має свою довжелезну традицію, бо це ще до Чарнецького, і він її актуалізує, і тепер її ми знаємо, співаємо всі. От це те середовище.
Ну, і це неформальний гімн є сьогодні, під час цієї війни.
Так, можна другий, я думаю, що я знаю, про який ви кажете.
Отже, є другий текст, який так само написаний молодомузівцем, і це «Чуєш, брате мій» Лепкого.
Чуєш, брате мій, так.
Це ж теж стрілецька пісня, це пісня, яка була...
Ну, але вже емігрантська, це вже такий гімн еміграції, абсолютно відомим стає далі.
Як би це сказати, це от така Ну, ностальгія, ну, навіть не ностальгія, це текст пам'яті. Текст пам'яті про, так.
Ну, це як полонез Огінського свого часу для поляків. От «Чуєш, брате мій» для українців, які покидають рідний край.
Покидають рідний край, втрати, ну, така ну, втрата, програні визвольні змагання, втрата, так би мовити, того, за що вони боролися, вони не вибороли свої ідеї.
І,
Але от знов таки, вони автори патріотичних текстів, вони воюють, вони обстоюють Україну, але при цьому, ну, вочевидь, ці тексти не були програмово модерністськими. І тут оця внутрішня суперечність, принаймні поетів молодої музи. Бо ми зараз будемо говорити про Яцьків, і для мене Яцьків трошки осібно стоїть.
звичайно.
Тому що вони бачили цю, до речі, назва «Молода муза» одне з пояснень якраз у прозі у Яцкова десь є про молоденьку музу, і от вони оце ніби цю молоденьку музу вони якось переносять на назву угрупування. Ну, врешті, може й тому, що поляки, це теж така підставова думка, що поляки мали свою державу, українці свою державу не мали, свої держави не мали, але так чи так, отже, вони хочуть насадити на українському ґрунті цей новий дух, цю нову літературу. До молодої музи дуже близький же і знов-таки Вороний, і вони, це ж Вороному належить той знаменитий маніфест, в якому він закликає з над хмар і з долин. Знов-таки ще одна пряма, не пряма, але полеміка з вершини низин у Франка, з над хмар і з долин у, відповідно, цьому маніфесті уже модерністському. І ось фактично ж йдеться про те, що треба, як там закликається, треба дати в цьому альманасі якесь нове бачення, щоб ми побачили хоч клаптик того голубого неба, як дуже...
І трошки філософії.
Так, і трошки, яка вже є от для цілої Європи і ще немає для нас.
Так.
Ну, заклик гарний, отже, того нового голубого неба і трошки філософії. Але при цьому цей заклик до участі в альманасі з над хмар і з долин Микола Вороний посилає і таким авторам, ну, там, і, скажімо, письменникам, які вже є модерністами, але він його послав, ну, хай Коцюбинському, скажімо, Коцюбинський все-таки модерний автор, як у нас імпресіонізм виконував роль модерністського стилю. Але він же посилає заклик до участі так само Панасу Мирному і Нечую Левицькому.
І Франко відкриває своїм віршем «Альманах» потім, так.
Так, тобто, Франко очолює всі рухи, які існували. Я до того, що от ця непослідовність, як того ж, власне, майже всіх їх, непослідовність от закликів і самої поезії. Я все-таки щодо Дзюні і Гані, і хто там ще був, щодо любовної лірики Пачовського і Карманського, багато модернізму в ній не знаходжу. Соломія Павличко свого часу в дискурсі модернізму дуже гостро над ними якось так кпила. Вони хочуть цього, ну але справді, от коли говорять, той самий Грабович говорив, що проблема молодої музи була в тому, що вони не мають, ну, того видатного таланту, який би був, от, ну, як сучасним, ну, слововжитку, такою от іконою їхньою. Ну, врешті, Лепкий, добре, Лепкий належить до молодої музи, але його уже старосвітськішого тексту, як на час його виходу, ніж цей багатотомник про Мазепу, ну, вже де його знайти?
Так, він традиційно дивиться. Він традиційно дивиться.
Це дуже традиціоналістська і такий старосвітська історична проза, в якій нема нічого нового, ну, вже...
Але вона цінна як для усвідомлення, національного усвідомлення.
Вона цінна, вона цінна, вона дуже популярна, і вона була читаною, вона була важливою, але це написано після Джойса і Пруста, і ніяких впливів там немає. Отої самої філософії голубого неба, до якої вони кликали, тут немає.
З іншого боку, це насправді якась певна закономірність в тому сенсі, що є принаймні бажання це змінити, от, і відшукати оцей імпульс, який абсолютно дасть можливість пізніше вже покликатися на присутність молодої музи як на традицію.
Так, це правда, але знов-таки, як на мене, наймодернішим молодомузівцем був таки Яцьків. Яцьків пише дуже добру символістську прозу, почасти вона десь експресіоністська, він, цей самий, там, скажімо, Гермес Праксителя, Муза на чорному коні. Ну, в нього дуже цікаво, йому гірше давались сюжетні, як на мене, речі, але ось його шкіси, оця його мала проза, де дуже цікаво поєднується імпресіонізм, експресіонізм, експресія така, оці, зокрема, воєнного часу. Це справді Це було щось нове. Якщо поезія Пачовського і Карманського все-таки новою не аж так була, то ну, не в формальному сенсі, бо вони ровесники, ну, багатьох, ну, скажімо, вони пишуть після Лесі Українки, і так чи так можна ставити багато питань. Але от Яцьків справді виписувався на дуже доброго автора, на дуже доброго прозаїка.
Я думаю, що про Михайла Яцького треба окремо записати розмову, тому що це справді така цікава постать. І ми лише хотіли зараз зануритися в цю середовище, бо там далі ми можемо говорити і про дванадцятку, про прозу вже міжвоєнну.
Та, про Михайла Рудницького окремо можна говорити, так.
Так, тобто це цілий напрямок. Але в цьому випадку ми хотіли просто наголосити на ось початках українського модернізму, українського символізму. І в цьому сенсі «Молода муза» – це надзвичайно важливе угрупування. Ну і хочемо запитати вас, чи читали ви тексти «Молодої музи», особливо, наприклад, тексти цього ж Василя Пачовського, який з одного боку був тим сміливцем, який сказав Франкові: це є штука, я не пхаю тут ідеї, означуючи своє бажання писати суто тексти, модерністські тексти, значить, штуки, тобто мистецтва, тексти мистецькі. З іншого боку, його дзюні і інші галюні, так вони були абсолютно в усіх альбомах тогочасних паночок там у Львові, які читали і власне цікавились українською поезією.
Галюні.
Тому чи читали ви молодомузівців, чи читали ви Пачовського, і яке у вас враження про це цікаве угрупування?
У мене питання, яке мене давно от інтригує. Так оте знамените листування Остапа Луцького з старшою за нього панною Ольгою Кобилянською, воно опубліковане, воно інтригує. Так це було любовне листування, чи це було літературне листування, це було освідчення, чи це були дискусії про літературу?
Літературно-любовне листування. Я думаю, це всіх інтригує. І тут, вочевидь, потрібно ще якісь джерела додавати, щоб десь говорити напевне, але я думаю, що так. Я думаю, що так.
А я теж хотів запитати, можливо, проблема молодої музи в відсутності самої музи і в тому, що вони не модернізувалися, як пізніше, наприклад, Празька школа, де вже були жінки-поетки, так, і могли дивитися дійсно модерніше. Якби там, скажімо, серед молодої музи була, скажімо, Василина Пачовська або Стефанія Чернецька, може, справи йшли би краще із поезією.
Може бути, так чи так, муза до молодої музи, якщо вже каламбурити далі, до молодої музи, ну, муза не завжди була прихильною. Казав колись Максим Рильський, звертаючись до неї ж таки прийшла, таки прийшла нарешті, а я вже думав, що минеш ти мене в моєму берлозі. Мабуть, вони от не надто, ну, не були аж так шанобливими, щоб вона до них завжди приходила.